Цей тиждень в житті Івано-Франківська був якийсь невизначений. Ніби й доброго було достатньо, але й поганого вистачало. Так наче 50 на 50. І, як кажуть корінні українці, які свято зберігають традиції свого роду, коби не гірше. Безсумнівний позитив тижня – краєзнавчого музею повернули вкрадену минулого року реліквію – статуетку водолія 17 століття. Директор музею каже, що більше крадіжок, по ідеї, не мало би бути, адже після інциденту музей нарешті обладнав сигналізацією. Безсумнівним позитивом є і те, що Івано-Франківську відкрили черговий спортивний майданчик для дітей. Адже під час канікул вони мають десь проводити час. Проте той факт, що тепер канікули і все більше часу діти проводять на вулиці, чиновники врахували не до кінця. Наприклад, зазвичай у неналежному стані знаходяться пішохідні переходи. Фарба на них геть зовсім витерлася, а комунальники не поспішають її поновити. Даїшники кажуть, що це все можна легко пояснити. Міська влада боргує гроші підприємств, які займаються малюванням зебр, а за безкоштовно вони працювати не будуть. Переходи намальовані лише в центральній частині міста, для показухи перед іноземними туристами та заїжджими столичними чиновниками, а до околиць місцевій владі діла, на жаль, немає. А от чи є діло місцевій владі до того, чи матимуть івано-франківці в своїх помешканнях гарячу воду, питання риторичне. Досі не призначений керівник теплокомуненерго. Натомість заступник міського голови з комунальних питань Олександр Дерев'янко заявив про те, що підприємство боргує купу грошей за газ, і якщо мешканці міста хочуть користуватися таким благом людського прогресу, як гаряча вода, мусять у терміновому порядку заплатити борги. Губернатор же Прикарпаття Микола Палійчук каже, що єдиним виходом із не вельми втішної ситуації є позика. Він радив би місту взяти черговий кредит, аби погасити борги теплокомуненерго і в майбутньому розпочати опалювальний сезон без зривів. Є шанс, що без зривів пройде угода купівлі-продажу спортивного комплексу «Олімп». Його не збираються просто повернути в комунальну власність, а хочуть викупити. Микола Палійчук говорить, що нині якраз проходить етап домовленостей. Проте губернатор ще 2 тижні тому обіцяв залагодити ситуацію, а конкретної відповіді на запитання, чи повернуть Олімп громаді, немає і досі. Немає досі відповіді на те питання, хто тероризує мешканців сіл Прикарпаття. Хто щось вночі вбиває кров у домашніх тварин і залишає їх поскладеними рядочком. Люди у паніці, говорять, що тероризує таємничі створіння чупакабра. Вигадки, каже етнограф-фольклорист Степан Пушик. Такої тварини в природі немає, а з допомогою чупакабри хтось сіє паніку поміж людей. Погоджуються із такими заявами психологи. Говорять, що коли люди залякані, ними простіше керувати і маніпулювати. А це на руку всім, хто причетний до майбутніх виборів. Ми ж бажаємо ніколи не піддаватися паніці. Вдалого вам наступного тижня.